Навчання на факультеті інформаційних технологій триває два семестри, і бажаючі вступити на нього були розписані набагато вперед. Та сорок щасливчиків, яким пощастило стати студентами, гідно завершили вивчення основної програми навчання. Позаду залишилися і маленькі невдачі, і великі досягнення, а попереду чекають факультативне заняття та завершення другого семестру, після якого вони стануть вже випускниками факультету інформаційних технологій, розповідає Галина Москаленко, викладач факультету інформаційних технологій університету третього покоління.
Они получают знания о основах компьютерной грамотности, каких-то начальных этапах э, работы с компьютером, с особыми программами, обработкой видео, а также особенно уделяем внимание общению. Общение в этом возрасте очень важно.
Взятися за навчання в поважному віці змусило сучасне життя, або, як кажуть студенти, ера інформаційних технологій, в якій вже стало повсякденною справою використання комп'ютерної техніки. А всі бажають йти в ногу з часом і виглядати модними та сучасними в очах своїх онуків, дітей та сусідів, зізнаються студенти.
Потому что сын у меня очень хорошо в компьютерах, внучка даже вот седьмой класс, а я вроде как не, не при деле. Вот решила поучиться, вот, чтобы не отставать.
Появился ноутбук и усовершенствоваться в данном вопросе.
Надо быть немножко в этом времени, пользоваться этими возможностями, поэтому я здесь.
Не завжди все виходило так, як хотілося б, діляться процесом свого навчання майже випускники факультету. Та з допомогою підтримки терплячого та професійного викладача елегантна молодь з легкістю вивчала ази комп'ютерної техніки. Як з'ясувалося, деяким навіть виявилося замало двох семестрів, і вони прагнуть ще і ще раз приходити на заняття, діляться враженням від процесу навчання студенти.
Сказать, чтоб тяжело, нет. Ну, некоторые вопросы, господи, переспрашивала, и всегда преподаватель отвечал, если что непонятно.
Я уверенно им и пользовался, просто некоторые нюансы надо было уточнить.
Мне очень сложно. Во-первых, волнуюсь очень. Во-вторых, э, то, что хочется знать все.
Прогресс есть.
Ольга Євтушенко, декан факультету інформаційних технологій, зазначає, що деякі вважають, що, опинившись на заслуженому відпочинку, життя зупиняється і становиться сірим та нецікавим. Студенти доводять зворотнє, адже світ не зупиняється і після досягнення пенсійного віку можна і надалі продовжувати самодосконалюватися та відкривати все нові і нові таланти в собі. І ніякий вік не стане на перешкоді, адже залишатися молодим душею можна завжди.
Люди раскрываются в таком возрасте, когда уже людям пятьдесят пять, шестьдесят, семьдесят лет, люди начинают петь, люди начинают рисовать, Люди начинают вышивать, э, писать стихи, и мы очень много талантливых людей раскрыли уже на протяжении трех лет. И они развивают свои способности, а с помощью компьютера им, конечно, это сделать лучше и легче.
Таке відчуття, ніби повертаєшся в студентські роки. Так само намагаєшся поглинати знання і так само переживаєш маленькі невдачі, які трапляються з кожним студентом. Ділиться спогадами Ілона Ліміна, студентка факультету інформаційних технологій.
Когда сюда приходишь, всегда студентом чувствуешь и немножко моложе.
Після закриття основної частини навчання студенти вирушили відзначати невеличке свято за чашечкою чаю та солодощами, де обговорили свої враження та навички, отримані протягом навчання в університеті третього покоління.